Міністерство оборони Російської Федерації звинуватило Україну в атаці безпілотниками по газокомпресорній станції «Руська» у районі Гай-Кодзора у Краснодарському краї Російської Федерації. Ця станція є частиною інфраструктури, яка пов'язана із маршрутом «Турецький потік». Фактично останнім російським трубопровідним маршрутом, який постачає газ, зокрема, Туреччині, Угорщині та іншим країнам на півдні Європи. Треба сказати, що у Києві ніяк не коментували цієї заяви Міністерства оборони Російської Федерації, але її відразу ж прокоментували у Будапешті. Очільник угорського міністерства закордонних справ, один з найближчих соратників Віктора Орбана Петер Сіярто, відразу звинуватив в Київ у підриві енергетичної безпеки Європи і підкреслив, що стабільність постачання газу до європейських країн, зокрема до Угорщини, має зберігатися.